Обираємо з вами безалкогольне пиво. Ті, хто іноді люблять все-таки попити. Я насправді не дуже люблю безалкогольне пиво, та й вживаю дуже рідко. Ми пили пиво цим літом? Один, один раз?
В потязі. В потязі.
В потязі. Один раз в потязі. Ой, я влізла в щось липке. Фу, тут щось капає. Пиво потекло і, бачите, оце липке, це глюкоза, це ж солодке, це пиво потекло. Ну, добре, вже прочитаємо, не будемо вирізати це. Вода, солод ячмінний, ячмінь або крупа кукурудзяна, борошно кукурудзяне, хміль. Ось такий от склад, тобто це суто вуглевод. Тут теж е, є глюкоза, звичайно, шість грамів вуглеводів, три з половиною грами цукру. Тому хто думає, що це взагалі така безневинна тема, попили безалкогольного пива і стали здоровими, ні. Можливо, трошечки стали щасливішими, може вам захотілося, так хочеться витерти руки, може вам захотілося там поєднати це з якоюсь там рибкою чи з якимись снеками в невеликій кількості. Я нічого проти не маю. Головне, це не має бути постійний тренд. Пиво, риба кожного дня. В моєму житті це було. Але як тільки я захотіла схуднути, схудла я на двадцять кілограмів після других пологів, на вісімнадцять кілограмів після перших пологів і ще на дванадцять кілограмів до пологів. Тобто я постійно в схудненні, я знаю, як худнути, але знаю, як худнути на здоровому харчуванні, щоб почувати себе гарно, виглядати гарно, ненавидіти весь світ, бо ви голодні, а бути щасливою і реалізованою. Ну, звичайно, таке я теж дуже рідко п'ю, але якщо п'ю, обирайте без цукру. Це непоганий склад, якусь крупу додали, але обирайте без глюкозно-фруктозних сиропів. Глюкозно-фруктозний сироп в безалкогольному пиві, на мій погляд, це найгірший, е, найгірший варіант, який може бути. Там не було, до речі, в першій приватній броварні. А тут ароматизатори, цукор. Наприклад, ось таке я вже не візьму. Ну і все, не забудьте підписатись. Пішли далі.